Керівництво Шахтаря прийняло рішення щодо Маріно Пушича. Розкажемо усе, що відомо. У Суркіса та Шовковського відбулась розмова на підвищених тонах, а збірна України втрачає одразу двох ключових футболістів. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Ці та інші теми сьогодні в об'єктиві нашої уваги. І перед тим, як розпочати власне новий випуск, звично просимо вас підтримати канал шляхом підписки на нього. Ну і поїхали! Стартуємо сьогодні, звичайно, з Ліги чемпіонів, адже другий матч у цьому турнірі зіграв донецький Шахтар, однак знову вкрай невдало. Без зайвих вступних слів зустріч на Фельтінс-арені завершилася із рахунком 0-3 на користь Аталанти. Гірники провели черговий відверто блідий матч і жодного разу всерйоз не потурбували оборону команди Гасперіні. Нулі на табло протрималися до 21-ї хвилини, а тоді Джимсіті заштовхав м'яча у сітку після подачі зі штрафного. Перед самою перервою Лукман замкнув простріл, подвоївши перевагу гостей, а третій м'яч відбувся вже у другому таймі, ударом головою ціль вразив Белланова. Зауважимо, що за всю гру Шахтар не спромігся на жоден удар у площину воріт суперника. Логічно, що після такої невдалої гри вболівальники знову задаються питанням, чи буде відставка головного тренера. Однак всі крапки над «і» розставив Даріо Срна, спортивний директор гірників. У коментарі трибуні він сказав наступне: «Я вболівальник Шахтаря, працюю в Шахтарі і я люблю цей клуб, я страждаю за нього більше всіх. Вболівальники незадоволені, вони мають право критикувати та бути незадоволеними. Але з іншого боку, минулого року ми були не в кращій ситуації та в підсумку все вийшло добре. Ми віримо у цю команду, віримо у тренерський штаб. Потрібно робити аналіз, висновки та рухатися далі. Нині до тренера повна довіра та підтримка». Не пройшов цей матч для гірників без втрат. У одному з ігрових епізодів неприємну травму отримав Тарас Степаненко. Через це він не зіграє у найближчих матчах національної збірної. Ушкодження капітана гірників прокоментував спортивний лікар Дмитро Бабелюк. Це м'язова травма. Різкий рух ногою сформував розтягнення м'яза. Тут типова історія, 3-4 тижні найменший час необхідний для відновлення. Щоправда, у більш солідному футбольному віці цей термін заведено розтягувати для безпеки гравця та попередження рецидивів. До слова, у турнірній таблиці ЛЧ гірники наразі на 27-му місці. Ну а вже сьогодні єврокубкову естафету від Шахтаря переймає «Динамо» і зіграє проти Гоффенгайму. На цей поєдинок офіційний спонсор «Динамо» у матчах єврокубків та партнер нашого каналу пропонує дуже широку лінію, у якій ви точно знайдете для себе щось цікаве, як ми, до прикладу, ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео або за QR-кодом ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте.
Ну і, власне, про «Динамо» далі поговоримо. Команда продовжує підготовку до найближчого матчу Ліги Європи, однак продовжує цю підготовку на фоні кадрових проблем, а також, доволі непростих і напружених відносин нині між президентом та головним тренером. Передматчеву прес-конференцію головний тренер киян розпочав із кадрових питань. Так він нагадав, що не полетів з командою Максим Брагару, у нього червона картка, а також через ушкодження не допоможуть їм одразу двоє ключових футболістів – це Андрій Ярмоленко та Віталій Буяльський. Обидва мають певні ушкодження, які не дозволяють їм зіграти проти німців, обидва також залишилися в Україні. Усі інші гравці знаходяться в оптимальних кондиціях та готові вийти на поле. Матч, нагадаємо, розпочнеться о 19:45. До слова, перед цією грою відбувся напружений діалог між Олександром Шовковським та Ігорем Суркісом. Деталі розмови повідомив журналіст Ігор Циганик. За його повідомленням, діалог відбувся після гри проти Лаціо, де кияни програли із рахунком 0-3. Президент клубу був вкрай незадоволений грою у тому поєдинку. Не задовільнила його і обрана на матч стратегія, ну і віддача футболістів. Усе це Суркіс після матчу висловив особисто Шовковському. Ну що ж, вже сьогодні подивимося, як це повпливало на клуб. Ну і ще кілька слів про команду юніорів киян, адже вони дізналися суперника у юнацькій лізі УЄФА. Так, у другому раунді шляху чемпіонів «Динамо» буде зустрічатися із словенським Марибором. Перший матч відбудеться 23 жовтня, а другий 6 листопада. Ну а далі до футзалу та команду, якою ми справді можемо пишатися, збірна України провела дуже гідний матч проти Бразилії. Отож, суперником збірної України команди Олександра Косенка була грізна Бразилія, і наші гравці точно проявили себе на фоні суперника дуже достойно, хоча і зазнали поразки із рахунком 2-3. Українці відкрили рахунок наприкінці першого тайму зусиллями Чернявського та пішли на перерву лідерами. Втім, у другій половині гри м'яч у власні ворота забив Семенченко, а за хвилину Дієго вивів Селесао уперед. На 29-й хвилині синьо-жовті знову відігралися завдяки влучному удару Корсуна, але наприкінці зустрічі Дієго забив пенальті, зробив дубль і все-таки вивів Бразилію у фінал. Нагадаємо, що цей півфінал був для України першим із 96-го року, і тепер нам належить зіграти у матчі за третє місце, а суперника будуть визначати Франція та Аргентина. Наостанок поговоримо про наших у Лізі чемпіонів, адже зіграли напередодні і Циганков, і Лунін, і Трубін. Найбільш невдалою гра була для Віктора Циганкова, адже вінгер Жирони отримав неприємну травму, через яку не зміг дограти до кінця матч із Феєнордом. У середині тайму Віктор травмувався фактично на рівному місці, його м'язи не витримали ривка. Головний тренер каталонського клубу Мічел прокоментував травму так. Виглядає погано, обстеження ще потрібно зробити, але це травма підколінного сухожилля, там все залежить від сантиметрів. Дещо більше розповів Дмитро Бабелюк, цитуємо його.
Зважаючи на те, що саме ця травма турбувала Циганкова ще з Євро і від якої він відновився лише наприкінці серпня, можна трактувати це як рецидив. Навіть якщо це буде перший ступінь травми, Віктор зможе повернутися не раніше 23 жовтня. Щоправда, зважаючи на рецидив, варто було взяти триваліший час для більш надійного відновлення. Тож таким чином Сергій Ребров у найближчих матчах збірної має вже дві втрати. Окрім Тараса Степаненка, він не може розраховувати ще й на Віктора Циганкова. Провів повний матч за Бенфіку і Анатолій Трубін. Він відстояв на нуль, щоправда, Атлетико дуже рідко турбував Анатолія. Його Бенфіка здобула перемогу із рахунком 4-0, а по воротам самого українця нанесли лише 4 удари, з них жодного у площину. Цікавіше було Андрію Луніну, якому через травму Тібо Куртуа довірили зіграти проти Ліля. Андрій двічі врятував свою команду після ударів з близької відстані, однак зіграти насухо все ж таки не зміг. У компенсований до першого тайму час він пропустив гол від Девіда з пенальті. Це взяття воріт залишилося єдиним у грі, і Реал сенсаційно програє. Загалом же гру Луніна оцінили оцінкою 7,3, це один із найвищих балів у складі вершкових. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Ми вже чекаємо вас у коментарях, там пишіть свої думки щодо тем, які почули сьогодні. Не забудьте також перевірити, чи ви поставили вподобайку і чи підписалися на наш канал. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.